Люди, всіх вітаю! Сезон вирощування розсади у нас вже не за горами. Сьогодні давайте поділюсь маленькими напрацюваннями, порадами, секретами, базою, без якої не отримати якісну розсаду. Тому що часто наші городники зациклюються на виборі насіння, але потім уграють його неоптимальними умовами вирощування. Тому для когось буде повторення, для когось щось новеньке, дивіться до кінця. З насінням і ємкостями не будемо зупинятися, я думаю, кожен для себе вже на початок лютого вирішив, що і в чому буде вирощувати. Хочу заакцентувати увагу на землю, яку будемо вирощувати. Багато хто там бере навіть городню землю, ну це взагалі це погано, тому що вона дуже утрамбовується, стає важкою, рослині важко молоденькі там кореневу свою розпускати. Беруть з лісу, беруть торфовиння, копають. Ну, це діло кожного. Зекономив, значить заробив, але не потрібно кидатися в крайності в крайнощі, тому що, дивіться, великі тепличні комбінати вирощують в купованих торфяних субстратах. Я думаю, хто-хто, ну ті люди вміють рахувати свій час і гроші. Тому ми також купуємо торфяні субстрати, готові, і ніяких питань по хворобах не маємо і по розвитку наших рослин. Посилання там на магазин Кліому залишу, саме на субстрати, яким ми користуємось, кому треба. І далі наступний етап, посіяли, вже там оприділили своєю землею, температура. Для всходів беремо 3-4 базові культури, які першими розпочинають сезон. Це капуста, перець, баклажани і помідори. Ну, якось традиційно саме з них стартують. Помідори самі по собі потужні рослини, баклажани сіють, тому що вони довго всходять, їх потрібно завчасно сіяти, навіть якщо ми беремо ранні рослини. Ну і капуста також рання, холодостійка, кому як не їй починати сезон. І температура, звичайно, для наших сходів найважливіший момент. Оптимальна температура у нас 23-25 градусів. Для капусти 20-21 градус. Важливе уточнення – це температура торфу. Повітря нас мало хвилює. В ідеалі, щоб, звичайно, ви на теплій підлозі отримували вашу розсаду, це взагалі, круче, тільки варені яйця можуть бути. Тому що якщо у вас в повітрі 30, а ваші рослини стоять на холодній підлозі, то там може бути і 15, і 17 градусів, а це далеко не оптимальна температура. От 23-25 для пасльонових – це ідеально. Вище також не потрібно, тому що коли буде 30 градусів, рослини будуть дуже швидко витрачати ті життєві сили, які знаходяться в насінинці. Там є певний запас, щоб розкрити семидольки, а потім воно вже буде шукати в вашому торфовинні чи землі, що там у вас є, йому підкріпитися. Тому оце дуже важливо. Тому що якщо перевищувати чи занижувати, ми отримуємо чи дуже швидкі всходи, потім рослина в нас може, так як витратила сили, бути більш підвладною розвитку хвороб, тобто вона ослабне, вона витратить ту енергію, яка в неї була б, якщо це були природні умови, що ми вкинули в землю, там вже стабільна температура і воно все собі росте.
Якщо дуже маленька температура, також воно росте довго, там наклюнулося, росте, росте, росте і витрачає сили. Тому для пасльонових 23-25 це ідеально. При таких умовах отримуємо сходи за 3 дні. Ну, можливо, там баклажани за 5 днів, але все рівно там не ті 10 днів, як багато хто вирощує на холодному підвіконні. В цей момент також багато допускається критичної помилки, що у нас нестабільна температура. Йдуть перепади температур, а це також стрес для молодих сіянців, які, можливо, навіть ще не встигли там зійти. І особливо це стосується, якщо у вас там стареньке вже насіння, слабке, то воно взагалі від таких коливань може навіть не взійти, а наклюнутися і пропасти ще не вилізши із землі. Тому що воно буде ослаблене і відкрите більш для розвитку хвороб. Якщо взяти, що у вас там може ще й не оптимальні умови, то я думаю, ви самі розумієте, до чого це все йде. Наступний момент – поливи. Поливи проводимо тільки після всходів. При посіві нашого насіння ми гарненько поливаємо, виставляємо і все, не треба до нього чіпати. Або якщо там поставили дуже близько до батареї, так, можуть там наші ємкості пересихати, то в такому випадку поливаємо також теплою водою температурою 23-25 градусів. Ні в якому разі не з-під крани, відразу набрали холодної води туди і ольопнули, це також може від того завмерти наша рослинка або ослабнути від цього, тому що це також стрес. Далі, після всходів, наступний важливий момент, обов'язково понижуємо температуру. Якщо немає досвідки чи не вистачає сонця, знижуємо на 2 градуси від оптимальної температури. Яка ж у нас температура оптимальна? Давайте на цьому заакцентуємо. Для капусти день це 10-12 градусів, ніч 8 градусів. І оці всі температури, про які буду говорити, це ми тиждень даємо для нашої розсади, щоб вона отримала певну закалку. Візьмемо ще також сюди, додамо огірок, хай він буде, щоб ви розуміли різницю температурну. Огірок день 21, ніч 18. Ну, тобто, якщо пасмурно, то віднімаємо ще 2 градуси, тобто 19 і 16 відповідно, але не менше 16 градусів. Для огірка, кабачка, всіх гарбузових це дуже критично, якщо температура зменшується менше 16. При такій температурі вже відбуваються процеси відмирання коріння, тому дуже обережно стараємося з ними працювати. Ну і для пасльонових помідор, перець, баклажани. По суті, можемо дотримуватися одного температурного графіка. День 20, ніч 17. Ще раз зупинюся на температурі. Не менше 16, ну, буває 15. Але все, що нижче, то вже біда, то вже ви провокуєте розвиток хвороб, тому що проходить точка роси на розсаді, якщо там ваше политенько, то взагалі роса дуже швидко випадає, воно не стоїть мокрим. Якщо наступний день пасмурний, поки немає сонця, чи там поки не прогріється теплиця, воно знову ж таки стоїть в холодній цій росі, і це провокує розвиток хвороб. Тому це дуже важливо. Будете дотримуватись температури, будете набагато менше проблем потім мати з розсадою. Далі, також дуже важливий момент, будь то у вас купований торф, чи там щось накопали. Ну, якщо щось накопали, то бажано пережарити, щоб його не заразити, там, щоб і якісь насінини бур'янів також, може, десь щось там у вас загибне. Хвороби, звичайно, шкідник якийсь. Ну, коротше, навіть якщо у вас буде купований торф, його все рівно потрібно працювати з ним на випередження, тому що хороше жирненьке місце пустим ніколи не буває. І понятно, що там вже як починаються наші рослини, десь там перелив, десь там пересушування, тудим-сюдим, і починають з'являтися ті хвороби. Після всходів проливаємо наші рослини або превікуром, хімічний метод, 15 мг на 10 літрів води, або використовуємо живу триходерму. Ну, ми останні роки саме її притримуємось, мені подобається. Про триходерму давайте зараз хай у вас відео з'явиться, там минулі роки я його знімав, що це за звір і де його взяти. Там я, ну, коротше, вся інформація в тому відео була. Не пам'ятаю дослівно, але там показував, як вона виглядає. Ми, коротше, цим ділом дуже задоволені. Далі, звичайно, притримуємось тих температурних діапазонів, про які ми говорили, про оптимальні. В принципі, якщо вийде у вас цього притримуватися, то розсада у вас буде, ну, доволі коренастою. І також не забувайте, звичайно, що є дуже колосальна різниця між індетермінантними помідорами, тобто високорослими, і детермінантними. Ну, взагалі високорослі дуже і дуже складно втримати, якщо у вас там ще погані умови, вони самі по собі, вони в півтора-два рази будуть більшими, ніж ті, що ми привикли висаджувати без підв'язок. Тому, якби, знайте, що ви сієте, і будете спокійніше спати. Якщо беремо перець і баклажани, то вони взагалі якось до витягування, ну, більш лояльні. Там, звичайно, цей період, поки воно всходить, може ніжка в нас дуже потягнутися і потім буде складніше. Але якщо ви в цей момент дотримались нормальної температури, то вже потім, коли винесете там чи в теплицю розсадник, чи поставите на підвіконня з досвідкою і будете триматися цієї температури, то вони не завдадуть вам особливо ніякого клопоту, вони самі по собі йдуть такими компактними рослинками, а от помідори можуть, звичайно, дати висоту. І також, звичайно, далі проводимо поливи. Поливи, ну, також переливати не потрібно, бо це багато буде проблем. Стараємося, щоб рослинки були більш, ну, частіше були трішки недополитими. Ну, звичайно, там потрібно дивитися по листю, по тургор. Не допускаємо того, щоб листя у нас, ну, опустило До землі, це погано, коренева буде стресувати, але краще хай воно трішки буде не дополите, щоб рослина шукала кореневою, куди розростати коріння, щоб вона хотіла рости. А якщо в неї буде, ну, постійно вода, то і коренева, мало того, що їй буде важко дихати, вона буде, ну, давитися там, то вона взагалі буде ліниться шукати на що, якщо воно в мене все є, мені всього вистачає. І, звичайно, поливаємо завжди у розсадному періоді з добривами, щоб не так вода не так рослина тягнулася, тому що вода з добривами, вона має більше єсі, вона солона, і рослина її повільніше споживає. Особливо, якщо сонячний день, там у вас було сухо, бабахнули туди води, воно напилося, плюс 3 см за день і починає потім завалюватися. Якщо линули з добривом, воно помаленьку підпиває і підживлюється. Тобто рослина буде і збалансована, і маленька. Ну і по добривах, які ми використовуємо, у нас же ж команда, використовуємо для вирощування розсади. Зараз дам посилання на моє останнє відео. Там в цьому році буду пробувати нове комплексне добриво, взагалі, щоб не мішати там ніяке добриво. І там також буде потім посилання ще на старий плейлист, там для кожної культури. Там є огірок, перець, баклажани і помідори, схема підживок, там простими добривами, тому потратьте там ще півгодинки свого часу і так зрозумійте, що вам потрібно для вирощування. Я думаю, щось у цьому відео було. Якщо ви його уважно дивилися і слухали, важливе і, я думаю, цінне. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!